Україна втрачає свого найпотужнішого союзника на цій війні. Подробиці у нашому сюжеті. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Україні доводиться усе більше покладатися лише на власну зброю, якої критично не вистачає. Штати фактично вже підтвердили свій намір покинути Україну на призволяще, тоді як Європа допомагає більше на словах, ніж на ділі. Про це пише британська газета The Telegraph. Видання зазначає, раніше цього тижня міністр оборони Штатів Піт Гегсет підтвердив на слуханнях у Конгресі намір адміністрації Трампа скоротити військову допомогу Україні. Боротьба з Росією тепер є проблемою Європи, акцентує автор публікації. За час повномасштабної війни Україна отримала від Штатів військової допомоги приблизно на сімдесят чотири мільярди доларів, включно із такими цінними системами, як З Р К «Петріот», балістичні ракети «Атакамс» та реактивні артилерійські системи «Хаймарс». Гіркий підсумок для Києва полягає в тому, що його покинув наймогутніший і найбагатший союзник. На щастя для України, європейські лідери неодноразово обіцяли узяти на себе зобов'язання та передати Україні те, що їй потрібно для боротьби. Менш радісно те, що на практиці Європа, здається, більше обіцяє, ніж робить реальні кроки, пише Телеграф. Найкраще, що зараз удається робити європейцям, це фінансувати виробництво зброї у самій Україні, зазначає видання. Наприклад, Україна виробляє по двадцять гаубиць Богдана на місяць, що перевищує виробництво французьких «Цезарів». За виробництвом військових дронів Україна випереджає партнерів просто астрономічно. Однак зброї усе одно критично не вистачає, якщо порівнювати з оборонними витратами Росії. Найглибша іронія полягає в тому, що значна частина щедрих оборонних витрат Кремля безпосередньо фінансується самою Європою, яка має витратити понад двадцять мільярдів євро на купівлю нафти, газу, вугілля та урану в Росії у цьому році. Доки Європа продовжуватиме витрачати більше на фінансування військової машини Путіна, ніж на Україну, її обіцянки підтримувати Київ стільки, скільки потрібно, звучать досить порожньо, резюмує Телеграф. Як писав УНІАН, військові аналітики інспектували інженерно-фортифікаційні укріплення України на Дніпропетровщині, куди росіяни активно рвуться останнім часом. Експерти кажуть, влада враховувала прорахунки, допущені при будівництві старих укріплень. Також ми розповідали, російський воєнний злочинець Ігор Гіркін, який розпочав війну на Донбасі в чотирнадцятому році, Розкритикував намір Путіна створити буферну зону у Сумщині. На його думку, це лише відволіче ресурси Росії від її головної мети – повного знищення України.